двадцять п'ять разів підтягнутися на перекладині чи зробити кілька сальто на турніку для вас видається неможливим. У Дніпропетровську цими вихідними кількасот молодих людей ще й не таке виробляли. У місті пройшов третій міжнародний фестиваль «Воркаут». Показати свої неймовірні можливості на перекладині приїхали учасники з Білорусі, Росії та навіть із С Ш А. Зірки цього виду спорту – команда «Барбаріанс». Подробиці далі.
Їхні стосунки почалися саме зі спільних занять на турніках. Три-чотири години разом і так вже рік. Павло та Світлана своїм виступом відкривають фестиваль. Номер ставили в дуже короткий строк. Закохані зізнаються, було кілька небезпечних моментів.
Очень тяжело было отрабатывать, э, сжатые сроки. Хотелось показать класс, хотелось выступить, хотелось именно вдохновить людей на новое что-то. Э, Ну, как помнишь, новые элементы мы готовили, когда были? Было очень тяжело.
Синхронні виступи – новинка цьогорічного фестивалю, та й взагалі всього руху воркаут у світі. Все через появу елементів гімнастики, пояснює один із засновників стилю Сеф з Нью-Йорка.
В Дніпропетровську я вже втретє. За цей час у ваших спортсменів рівень дуже виріс. Техніка стала неперевершеною.
Власне, в Україні рух воркаут і почався десять років тому, як метод залучити молодь до здорового способу життя. За цей час лише в Дніпропетровську він охопив дві тисячі учасників, а по Україні півмільйона. Приваблює ж хлопців можливість мати здорове та міцне тіло, і вік спортсмена тут не має ніякого значення.
Вселяет надежду в наше светлое будущее, как раньше говорилось, в наше спортивное, здоровое будущее Днепропетровска и всей страны.
Немного есть сложно, да. Поднести ноги и переброситься вот в такое положение.
Аби робити ось такі трюки, Захару треба займатися вправами на перекладині щонайменше кілька годин на день. Вже після кількох місяців занять можна дивувати оточуючих.
В интернете вижу, бывает, вижу, на площадках делают. И повторяю. Учусь, повторяю.
За кілька років в Україні звели зо два десятки майданчиків для занять воркаутом. І лише раз на рік спортсмени мають можливість за кілька годин спробувати свої сили у різних видах спорту.
А у нас паркур, фриран, йога, фитнес, пилатес, пауэрлифтинг, футбольный фристайл, скалолазание. Такой микс. Причем каждый участник сможет не просто посмотреть, а попробовать себя в разном направлении.
Вся концепция реконструкции набережной была рассчитана на место отдыха, развлечений э, молодежи города Днепропетровска. Вот что касается отдыха, уже все привыкли и понятно. Если помните, несколько лет назад все ходили с пивом. Сейчас редко встретить человека с пивом.
Загалом участь у фестивалі взяли кілька тисяч людей. сто спортсменів із дванадцяти країн світу показали свої вміння дніпропетровцям та гостям міста. Олександр Тущенко, Євген Хісний, новини одинадцятого каналу.